Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку, Ява – контрибуцію. Корови плентались, легковажно метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. У Яви на голові був крислатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадщину від однієї дачниці. Капелюшок був на Яву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити і не впасти, Ява мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят – Цюця, Гава і Рева. Килимок і капелюшок – то був наш тореодорський реманент. Ми по дорозі ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали арію Хозе з опери Бізе «Кармен», яку багато разів чули по радіо.
Тореадор смелевой, тореадор, тореадор, там ждет тебя любовь.
Ми співали і не знали, що нас жде. Небо було синє-синє, справжнє іспанське небо, погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок, далі від людських очей. «Оджени свою Маньку вбік, щоб не заважала», – сказав Ява, – «і давай починати». Я не став сперечатись. Тим більше Манька у нас дуже нервова. Їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтягнув штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи навшпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче. Контрибуція ані чичирк. Спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція тільки одвернула морду. Ява роздратовано верескнув і щосили хльоснув її килимком.
Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до Яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав: «Вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче. Ану, давай ти». Через годину, захекавшись, я сказав: «Якась дровиняка, а не корова. Шкода, що в Маньки немає рога, я б тоді показав, що таке справжня тореадорська корова». Ява знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику, то підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках, здавалося, що цюця, Гава і Рева от-от загавкають, а контрибуція хоч би що не звертала на нас ані якісінької уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала «Му». У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало «Ідіть, хлопці, отсюдова, не займайте мене». Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений Ява крикнув: «Ану, вдар її, Павлушо, добряче! Що, боїшся? Ну, то я сам». Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом, раптом я побачив Яву десь високо в небі. І звідтам, з неба, почув його відчайдушне верескливе «Ва!». Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулися землі, він уже щодуху мчав до ставка. Я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води й грязюки. Спинилися десь аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись дійсно тут був величенький ставок копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бридлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінький пуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода, брудна, каламутна і смердюча. Справжнісінькі помиї.
Довго ми тоді стояли з Явою в отих помиях, півгодини, не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна й благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула Тореадора Яву не рогами, а просто мордою, і коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні й брудні, як поросята, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати.